І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. І сьогодні у нас нова гра на моєму каналі, а саме це гра Острів від українських розробників, яка ще досі розроблюється, оновлюється кожного дня. Ну, дуже цікава гра, так би мовити. Так, ну і я тут трохи в неї пограв, уже розібрався з механікою і хотів би з вами це разом розділити. Так, у нас є от така карта. Взагалі наугад, можна сказати, вибрав карту. І тепер потрібно вибрати, де буде наше перше саме поселення. Що у нас тут сольові, мабуть, шахти. Ну, напевно, тут буде найкраще і найвлучніше місце для нашого поселення. В першу чергу ми беремо і встановлюємо тут наш табір. Після чого нам потрібно, як і пропонує розробник, в першу чергу поставити лісопильню. Лісопильню ми зробимо десь отут от, для того, щоб ми змогли добувати дерево. Після того, як ми поставили лісопильню, потрібно вже обживати наше поселення. Зробити як мінімум ще одну керницю і будувати 9 хат, тому що у нас 9 палаток, нам потрібно встигнути побудувати для цих сімей їхні будинки, тому що в палатки зимою вони реально замерзнуть, в цьому наметі точніше. Так, ну а намет ми замінимо на хати, і хати у нас будуть з прибудинковою територією, тобто з обістям, для того, щоб вони могли вирощувати будь-які для себе там городину. Я думаю, тут буде взагалі ідеальне місце для цього. Так, нажимаємо F1 та розміри поля нашої городини збільшуємо для селян, для того, щоб вони могли більше там всього вирощувати. Так, ставимо хатку сюди, збоку, щоб у нас було більше місця для вирощування. Перший пішов. Але перед тим нам потрібно ще тут викопати глинище, тому що глинище нам потрібно для того, щоб можна було з нього хати будувати. Тому що все, що потрібно нам для побудови хатини, це доски, гвозді, глина та солома. Солому ми зможемо добувати. Блін, я якось далеко від води це все розпочав, цю гру. І буде далеко добиратися до цього всього. Так, ну і звичайно солому. Для того, щоб збирали, десь вона тут була у нас.
Сукно з вовни це не то. Олійня, човнярня, не то, гураль. Ось, о, покрівельня. Робимо їй тут вхід. І, в принципі, почнемо будівництво наших будиночків. Ну і далі вже розміщаємо, як буде наше селище виглядати, плюс-мінус. Да, тут, звичайно, така велика територія, якщо чесно, для села, навіть занадто велика, на мою думку, тому що все дуже далеко одне від одного знаходиться, а чим ближче воно все один до одного знаходиться, тим швидше у нас відбуваються процеси як будівництва, так і всього іншого. Так, знову хатку так на бочок ставимо. Перша, друга хата у нас вже є. Задалеко я якось їх почав будувати. Ну, в першу чергу у нас будується лісопильня. Так, ну що, а ми розміщаємо далі наші хатки. І потім поставимо вже на перемоточку пошвидше. Та, в принципі, вже можна з цього моменту починати швидшу перемотку. Все одно ми зараз швиденько, поки наставимо хаток, то якраз і вже у нас добудується. Так, глиняник в першу чергу. І потрібно ще тут водичка нам. Криниця нам потрібна для того, щоб можна було добувати воду для селян. Криницю також ставимо. Так, ну що, ставимо перемоточку пошвидше. Будівництво лісопильні у нас відбувається тепер набагато швидше. Будемо добувати тут деревину. Звичайно, лісопильню я б краще переніс сюди і щось я занадто далеко її поставив, якщо чесно. Взагалі мені не подобається. Але раз уже тут все почало будуватися, хіба що хатки може перенести поки. Так, я так думаю, що давайте хатки більше до центру нашого села. Для того, щоб знищити, ось нажимаємо «Знести» і все повністю знищуємо. Тому що тут не варіант. Сильно далеко будуть ходити потім і все це робити. Тому я думаю, десь між лісопильнею. Отут можна від лісопильні відразу собі робити хатки. Так. Отак от. Раз. І розширяємо їм обійстя, для того, щоб можна було більше чого-небудь посадити. Там все одно за хатою вони особливо нічого не посадять. Так що копіюємо.
І так само розтягуємо. Розтягнули і ставимо на бочок хату. Дві хатки я вже розмістив. В принципі, можна перемоточку знову вмикати на максимум. В принципі, я навіть думаю, нам того ресурсу, який надається з початку гри, повинно цілком вистачити. А ні, соломи у нас маловато. А соломи скільки у нас на одну хату йде? Близько 400. В принципі, повинно було б вистачити, звичайно, на наші всі хатки, але все-таки краще побудуємо, щоб у нас воно вже добувалося все. І ми за це не переживали абсолютно. Так, ще розширимо трохи. І хатку перенесемо на цей бік. До прикладу. Ну, це я вам покажу зараз, як найшвидше розвиватися в даній грі. Гра достатньо цікава, я вже провів в ній не одну годину свого часу, то реально мені зайшло. А тим більше, знаючи, що це як мінімум від українського виробника, а як максимум, що гра постійно-постійно розвивається і рухається в якомусь певному напрямку, додаються нові там виробництва, все, що хочеш. О, для будівництва хат глинище я забув тут збудувати. Точно. Точно, точно. Так, применшуємо швидкість. І нам потрібно десь тут поблизу збудувати глинище, щоб нам було легше будувати наші хати. Так, все. І глинище переносимо на перше місце відразу після покрівельні, щоб воно збудувалося у нас. І ще ж забув робітників на лісопильню я назначити, щоб відразу вони в нас добували вже деревину. Тому що нам потрібна буде деревина для майбутнього будівництва і для того, щоб опалювати в хатах та готувати їжу на дровах. Так що це у нас невід'ємна частина нашого побуту, це якраз буде лісництво. Тут підрівняємо, трохи ширше зробимо. Да, звичайно, ідеально квадрати у мене не виходять, і хатки якось різно стоять, але, в принципі, воно так і було зазвичай. Так, це 5 хаток тільки, а нам потрібно 9. 9. Нам ще потрібно 4 хати десь збудувати. Не обов'язково їх, звичайно, з обістям робити, але так буде більше у нас їжі. Поки у нас немає ферми, поки у нас немає де її видобувати ту їжу. Так, тут, я думаю, потрібно залишити прохід, для того, щоб могли ми ходити далі. Тому робимо невеличкий відступ. І розширяємось вже в цю сторону. Так. Відступ зробили. І, в принципі, хатку також на бочок можна поставити обережно. Є. Це у нас вже скільки? 6 хат. Нам ще залишилось зовсім трішки. Корчму потрібно будувати пізніше, тому що це як велика хата. Але потрібно, щоб уже було виробництво у нас алкогольних всяких там напоїв, пивоваріння, горілчаних виробів і такого іншого. Тоді у нас уже буде нормально працювати наша корчма. А до цього часу звичайних будиночків нам буде цілком і повністю достатньо. Так, 3, 7. Ще 2. Ще 2 будиночки. Глиняних можна, мабуть, навіть ще один зробити, оскільки... Так, повертаємо. Оскільки нам далеко буде ходити від того глинянику. Хоча, в принципі, він якраз у нас по центру від всіх хат знаходиться. Я думаю, нормально. А, і за водичку чуть не забув. Ні, такий колодязь нам ще недоступний, тому що у нас каменю не так багато. А от звичайний колодязь ми поставимо. Звичайно ж. Так, звичайний колодязь, щоб теж був. Перша хатка, перший наш намет, переїжджає родина Дубинів. Дубині це, мабуть, очільник. Так, от наш табірний осередок являється в ньому очільником Вадим Дубина. І якраз він і переїжджає в саму першу хату, яка збудувалася. До речі, достатньо багато у нього ресурсів. І плюс в тому, що вони навіть встигли вже городину якусь посадити. Це дуже великий плюс, тому що нам буде легше з цим вижити взимку. Так, прохід 1, 2, 3. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, ще одну хату. І, в принципі, нормально. Це я тепер думаю, продовжувати тут хатки будувати чи... Давайте ще одну тут поставимо, а потім уже будемо придумувати, як далі нам розширяти наше селище. Ця хатка у нас буде вже поближче до води. І потрібно, мабуть, тут зробити кладочку біля до нашого озера. Чи що це у нас тут таке?
Ова, все. Хатка збудована і робимо тут кладку. З кладки ми можемо брати технічну воду для будівель та для нашої скотини, щоб її напувати. Так, на початковому етапі, в принципі, все, що нам залишилось, це трішки почекати, поки добудуються наші хатки, і наші всі родини з наметів переїдуть, ось ці намети по колу, переїдуть уже в свої повноцінні оселі. Так, що у нас тут? Дрова виробляються, рубаються, постачання повним ходом іде до них. Ще що хотів би поставити, так це ятку. Вона дозволяє продавати місця нам до 4 товарів. Ятка — це у нас такий як базарчик невеличкий, де можна буде купувати різні різні речі. Та трохи хотілося б оздобити наше село, селище, для того, щоб воно якось більш симпатично виглядало. Оздобити я хочу лавицями його, щоб люди могли відпочивати собі час від часу, навіть по дорозі просто йдуть. Та також посадити декілька дерев. Біля лавиці вишню, для того, щоб тінь вона створювала, та якийсь бузочок для того, щоб просто мали гарний вигляд. Так, цю лавицю теж біля неї поставимо вже яблуньку, щоб можна було яблучка поїсти. Та вже не бузок поставимо, а шипшину. Шипшина, до речі, дуже корисна. Так, біля наступного будинку так само ставимо лавицю. Та поставимо вже в цей раз абрикосу. Абрикоску і калину. Все чудово. Хоч трошки, да, вже починаємо якось облаштовувати наші будиночки. Погано, що друга родина ще не почала ніяку посівну, але вона, мабуть, уже і не встигне її розпочати, бо, як ми бачимо, вже червень. Да. І поселення у нас засноване в 1721 році. Да, цікаво, 29 чоловік у нас в поселенні. Я в минулий раз розпочинав гру, там було 30, і плюс ще народжувалися дітки, але в цей раз щось трошки менше. Але нічого страшного. В принципі, я в цьому не бачу. Так, я так думаю, що на всяк випадок можна ще звичайну хату отут поставити та потім в подальшому... А, ні. Ставити не будемо тут звичайну хату, ми краще тут вуглярок поставимо багато, для того, щоб можна було виготовляти вугля. А перед цим Для того, щоб у нас через певний час закінчаться ресурси, а саме наші цвяхи. А вони в обов'язковому порядку потрібні для того, щоб добувати у нас, будувати будинки. Через що, я так думаю, що нам потрібно збудувати також нашу ковальню. Ковальню ми будемо будувати неподалік від нашої лісопильні, для того, щоб ковальні потрібно постійно, щоб була вугля, а вугля біля лісопильні виробляють ось такі ось вуглярки. Це, виходить, такі як місце, куди закладаються дрова і потім обліплюється все глиною. І всередині відбувається процес тління. Після того, як процес тління відбувся, там уже утворюється у нас вугілля. Чому потрібно для ковальні саме вугілля? Тому що воно дає більшу температуру горіння набагато, чим звичайні дрова. А як ви знаєте, для того, щоб кувати метал особливо, потрібно, щоб була хороша температура розігріти. У нас навіть вуглярки обидві запрацювали. Це дуже круто, тому що у нас багато народу, який безробітний. В цьому, звичайно, мінус, і нам потрібно розширити наших будівників на теперішній момент. Тут в нас, в принципі, також народу достатньо на лісопильні. І в подальшому буде лісопильня випилювати оці дерева, а ми сюди зможемо після цього зробити склад і відкладати ці дрова для того, щоб нам вистачало їх на все. Так, ковальню я, в принципі, запланував, але в першу чергу нам потрібно збудувати житло. Тому що якщо ми не збудуємо житло на даному етапі, у нас наші родини з наметів переїдуть до іншого села, я так розумію, в якому якраз таки і будуть жити. Також із житла у нас, крім корчми, є кам'яниці. Кам'яниці – це вже більш елітні будинки, і на початковому етапі немає ніякого сенсу їх будувати, тому що у нас, по суті, і каменю немає для того, щоб це все зробити. Що із цікавого, садок можна за самого початку, але по своєму досвіду я вам так скажу, він не дає достатньо багато у нас їжі для наших селян. Млин також без взагалі толку немає від нього, якщо у вас немає ферми, на якій вирощувати все. А ферма без толку, якщо на ній немає волів, які можуть орати землю. Для цього потрібно поставити корівник. А для того, щоб купити корів до корівнику, нам потрібно вже поставити торгівельний склад. Так що тут все взаємопов'язано і дуже-дуже таки цікаво. Стійня так само і все інше.
А от наступним етапом, я думаю, ну, сад, можливо, ферма, але ферма без корівника не має ніякого сенсу. Свинарник також, мабуть, ну, ковальня, да, плавильня. Це якщо у нас є тут родовище металу. А я, до речі, не пам'ятаю, є у нас тут родовище металу чи немає. Я якось так клацнув на карту і навіть не подивився, що у нас тут є. А сюди я нікого із робітниць не направив. Молодець. Навіщо будував, питається, незрозуміло. Тим більше, що у нас скоро закінчиться ця солома, я так думаю, і нам вона по-любому буде потрібна для того, щоб далі будувати наші хати. Так, ну і ковальня теж. Хата в черзі, хата в черзі. Так. Надіюсь, до перших снігів ми реально встигнемо все відбудувати. Тут одне, що місце розположення від центру і від тачкарні, ну, табірної стоянки тачок, у нас трохи далековато. З цим можуть, звичайно, бути проблеми. Але, надіюсь, серпень місяць ще теплий, вересень, жовтень, плюс-мінус. У нас є ще 2 місяці для того, щоб все добудувати. І у нас ще раз, два, три, чотири, п'ять. 5 родин не встигло заселитись. Потрібно було цю стоянку десь ближче до ліску ставити. Це, звичайно, не продумав. Цей момент зовсім якось. <clears throat> Але, надіюсь, встигнем. Що, ставимо перемоточку, а у нас так перемоточка, так класно, швиденько будуються наші хатки. О, і навіть трохи чогось тут посадили, це кущі якісь, мабуть, малину чи що. Це взагалі добре. Та, оце що вони кожного разу до стоянки тачок їздять. Не дуже у нас добра ситуація в цьому плані. Що він буде ставити тачку і знову її брати? Для того, щоб загрузитись новим товаром. От чому у нас такий довгий процес. Тут дошки він бере. А тут уже наш будівник все починає далі відбудовувати. Це у нас якраз Радослав Дем'яненко. Будівельник. Так, ну ми хоча б 5 родин встигли, звичайно, заселити. Хотілося б більше. Але у нас уже і вересень місяць закінчується. Нам би ще хоча б одну родину заселити. Тому що у нас ще 5 родин цілих. Це, звичайно, все я, звісно, пропустив з тим, що далеко поставив Центральний табір від нашого дому. Може, тут стоянку тачок зробити швиденько. А ну, хлопці, давайте швиденько зробимо стоянку тачок, щоб ви туди не бігали і тачки звідси перемістимо туди. Хату, звичайно, ми не встигнемо вже, походу, добудувати. Все, всі ресурси зібрані. Потрібно тільки збудувати це все. А може і встигнемо. Так, одну замовимо, а ці всі тачки перенесемо туди. Все, тепер повинні встигнути все добудувати швиденько. Так, жовтень місяць, вже середина жовтня, нам ще три хати потрібно будувати. Давайте вже хоч цю добудуємо. Звичайно, вже і тачки в поганому стані у нас стали. Добудовуємо це все. Так, жовтень. Жовтень місяць у нас уже підходить до кінця. І нам би встигнути оцей перший етап обжити. Щоб максимальна кількість родин у нас залишилася в селі. Для того, щоб у нас були робітники для наших подальших робіт. Так як зараз робітники є, а поки в нас хат немає, у нас і робітників по факту немає. Вуглярки, звичайно, я хотів би сказати, що зря збудував, але, в принципі, вони нам скоро будуть потрібні. Дуже скоро. Чому тут не можна налаштувати постачання? Може, вже хай робітники руками хоч носять, хоч не тачками. Можливо, тут можна це налаштувати. Ні, немає тут такого. На жаль. Давайте добудуємо. Листопад. Ну, надіюсь, листопад ще буде теплим, і до кінця листопада ми встигнемо збудувати ще хоча б одну хатинку. Щоб у нас родини жили в теплі, в добрі. А, це, звичайно, далеко, звісно.
Табірна комора. Тут ще залізо, цвяхи, солома. В принципі, оцю солому можна було не будувати. Так, ще одна сім'я у нас з Мирославкою маленькою переїхали в нашу новеньку хатинку. Проте нам потрібно далі, далі нарощувати темпи та будувати все. Хоча б ще одну хатину встигнути до кінця листопада місяця. Бо в нас далі просто будівельників може не вистачити для будівництва подальшого, якщо ми цього зараз не зробимо. Як ви бачите, вони зараз просто ресурси всі постачають на будівництво, після чого вже перейдуть до будування самих будинків. Ще потрібні ресурси, ось я думаю, на двох тачках. Ні, ще не привезли. На жаль, глини уже достатньо у нас. Да, мабуть, ми не встигаємо. І залишимося ми з мінімальним поселенням. Це, звичайно, добрячий такий мінус. Тому що у нас буде розвиток набагато довше відбуватися від цього всього. Чим менше у нас родин, тим повільніше розвиток нашого селища. Все, давайте, 20 соломи. Блін, да можна в руках пронести. Навіщо ж цілу тачку туди гнати? Наче повну тачку соломи набрав. Все, будуйте, хлопці, починайте, давайте, все. Триває будівництво. Погнали. <clears throat> Будівельники, давайте лісорубів зараз позвільняємо максимальну кількість. Можливо, будівельники все залишили місто, тому що немає житла. І всього у нас жителів залишилось 19 чоловік. На превеликий жаль, ми не встигли 3 родини ще заселити. Але якщо ми добудуємо зараз хоча б цю хату, то в принципі через деякий час у нас якась із родин переїде з іншого селища до нашого, в розвиваючеся, молоде, так би мовити. Так що очікуємо, можливо, добудуємо хоча б. Обідно, звичайно, за 3 родини, але що вже поробиш? Як сталося, так сталося. Нічого страшного. Тачки зношуються. Я розумію, що тачки зношуються. Теслярну також там не буде кому працювати. Я от мінус зробив те, що на лісопильню багато людей задіяв, через що у нас будівельників стало менше. І я це не вчасно замітив.
Так, нам потрібно... Хто там? Ця... Теслярня. Теслярня. Ось наша теслярня. Тут будуть працювати Теслі. Тесли будуть працювати, які якраз таки будуть лагодити наші тачки, робити всякі приблуди для того, щоб обробляти землю і таке інше. На майбутнє запланували це будівництво. Так, ну що, хлопці, а на даному етапі я буду завершувати цю серію. У нас майже зараз пройшов вже перший наш рік, рік становлення нашого нового селища і, в принципі, якось так. На такому етапі, звичайно, не на дуже хорошій ноті, але він у нас закінчується цей рік. Якщо очікуєте подальших серій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!